Україна та Росія вели багаторазово секретні таємні переговори під час війни. Більше того, найближчі дні будуть вирішальними, оскільки, за інформацією інсайдерів, за лаштунками світової політики нині ведуться серйозні переговори щодо України. Цікаво? Залишайтесь на цьому каналі, друзі, поставте лайк, не забувайте про коментарі і підписку, а я почну, щоб вашого часу не гаяти. Справа у тім, що видання The Economist пише, що інтенсивність публічної дипломатії свідчить про те, що тривають серйозні переговори за лаштунками і що наступні дні дійсно можуть виріши... можуть виявитися вирішальними. Дональд Трамп явно залишається центром, навколо якого обертаються усі сторони, кожна з яких підлаштовує риторику під його заяви. Однак проблема для президента США полягає у тому, що Володимир Путін також веде власну гру, не менш жорстку і непохитну. Маю вам сказати, що ще й за моєю інформацією від одного інсайдера, дійсно в найближчий час українці та росіяни можуть сісти за стіл переговорів. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Я особисто, чесно, сумніваюсь в цьому, але така інформація також є. До неї я ще повернусь. Фактично, коли ми говоримо про ось ці залаштункові переговори, мова йде про те, що сторони взагалі намагаються зрозуміти, що відбувається, вони узгоджують свої позиції, вони змінюють свої позиції в залежності від того, як змінюється ситуація, які чорні лебеді прилітають. Ну, наприклад, у вигляді Дональда Трампа, який сходить з борту Україна-Європа з київської п'ятірки, яка домовилася про це тридцятиденне перемир'я, і фактично каже про те, що він примушує українців негайно почати переговори з росіянами в Стамбулі у четвер, п'ятнадцятого травня. Це все є чорним лебедем, до цього не були готові сторони. І от зараз ось ці залаштункові переговори, вони є найзапеклішими, які ведуться стосовно майбутнього мирного переговорного процесу, тому що треба зрозуміти взагалі, з якими позиціями сторони будуть зустрічатися і як публічно все це подавати. Але, але найцікавіше, що весь цей час, під час війни, четвертий рік війни, нагадую, Україна та Російська Федерація вели таємні секретні переговори. І це було не один, не два і навіть не три рази. От з'являється інформація, яка про це свідчить від одного з народних депутатів. Він стверджує, що фактично, ой, давайте зробимо ось так от краще. Він стверджує, що фактично а, такі переговори мали місце від початку повномасштабного вторгнення. До речі, відкрию для багатьох таємницю, до якої ви, можливо, ще не готові. Я цитую цього нардепа. Україна вже вела прямі переговори з Росією не один, не два і навіть не три рази. Це було і в дві тисячі двадцять другому, і в дві тисячі двадцять третьому, і навіть в дві тисячі двадцять четвертому році. Делегації були на дуже високому рівні. Зустрічі проходили в Аравійському, на Аравійському півострові. Так, там є декілька країн, які де такі речі відбуваються тихо і без камер. Тож, коли зараз хтось почне кричати про неможливість прямих переговорів, просто знайте, вони вже були і не один раз. Чому вони провалилися? Ну, колись розповім, але не зараз, з очевидних причин. Далі з'являються подробиці, Гончаренко на цьому не зупиняється і пише фактично про те, що а, насправді це вже давно не секрет Полішинеля. Україна та Росія вели прямі переговори весь час повномасштабної війни. На початках ключовою фігурою з російського боку був Роман Абрамович. Через нього погоджували важливі рішення до контрнаступу і навіть після нам пропонували умови кращі, аніж ті, що є зараз. Запам'ятайте цей момент. Але десь в кінці двадцять третього Абрамович зник з процесу, і перемовини перейшли до однієї дуже специфічної особи – високого російського чиновника, максимально наближеного до Путіна. Останній раз, коли Україна та Росія говорили напряму, грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Це було в одній дуже спекотній країні. Тому вся ця історія з російського боку про заборонили перемовини – просто цирк для приїжджих. Росіяни виходили на перемовини, просили про перемовини і готові були йти на поступки. Навіть така інформація з'являється. До речі, з приводу Абрамовича, друзі, тут дійсно це правда. Роман Абрамович брав участь в переговорному процесі на початку війни і далі супроводжував його. Зокрема, за моєю інформацією, українська влада навіть просила не вводити санкції проти Абрамовича. Ну, це і публічна інформація є, вона вже потім з'явилася. Так от, українська влада просила не вводити санкції проти Абрамовича у президента Джозефа Байдена, а також у прем'єр-міністра Великобританії того часу Бориса Джонсона. Просили не робити цього, оскільки Абрамович, за словами і Подоляка, радника Офісу, і Арахамії, глави української делегації в переговорному процесі, Абрамович був ефективним посередником. А, так от, за моєю інформацією, коли почалась повномасштабна війна в двадцять другому, в українській владі були спроби одразу зв'язатися з Кремлем, ну, зрозуміло, але там ніхто на зв'язок не виходив, там просто тупо не брали слухавку. І тоді, друзі, а, а чому вони не брали слухавку? А тому, що Кремль був впевнений в своїх силах захопити Київ за три дні, це зрозуміло. Але після цього було ухвалено рішення з українського боку вийти на російських олігархів, які є наближеними до Володимира Путіна, які при цьому ще й мають право голосу. Тобто ставку було зроблено не на силовиків, а на ліберальний, так званий ліберальний табір. Значить, людиною, яка зв'язала офіс президента з Романом Абрамовичем, був хто? Був відомий український кінопродюсер Олександр Роднянський.
Так, саме він. Він був знайомий з Абрамовичем ще коли працював в Російській Федерації. І ви знаєте, що по, по кінобізнесу і так далі, і там якісь, наскільки мені відомо, були якісь благодійні історії, ну і так далі. Тобто вони були знайомі, вони мали тісні контакти. І от Роднянський зв'язав Офіс президента з Абрамовичем на той час. В це тоді вдалося відповідний поштовх і такий результат, про який ми можемо вже говорити сьогодні. За інформацією Гончаренка, в кінці двадцять четвертого року Абрамовича посунули з переговорного процесу. Ну, за, за іншою інформацією, на початку дві тисячі двадцять п'ятого вже тоді стало відомо, що Абрамович Путіну не потрібен як посередник в переговорному процесі, від нього відмовилися. Цінністю Абрамовича було те, що фактично це людина, яка мала доступ до двох президентів – до Путіна і до е, Володимира Зеленського. От і все. Питання насправді, друзі, ще й у тому, навіщо от це теоретично може бути цікаво оприлюднювати е, нардепу Гончаренку. Ну, по-перше, він опонент влади, і подібна інформація може бути критично там сприйнята прихильниками української влади. Ну, типу, перше, що зринає після такої інфи, це договорняк, зрада і так далі. Друге, зверніть увагу, що Гончаренко каже, що нам пропонували умови вигідніші, аніж пропонують зараз. Самі росіяни тоді, під час секретних переговорів, пропонували Україні вигідніші нібито е, умови. Так стверджує сам Гончаренко. Я не впевнений, що умови там умовно, умовно кажучи, від грудня дві тисячі двадцять четвертого, коли востаннє, за інформацією Гончаренка, зустрічалися а, українська і російська делегації в якійсь там теплій країні, вони могли бути, ну, кращими, аніж те, що ми там чуємо зараз, я, я не знаю. Але, ну, якось так це все відбувається. Що краще могли нам пропонувати? От в мене просто одне просте запитання. Я не можу знайти на нього відповідь. Можливо, ви знайдете. Між тим, не варто виключати, друзі, що ця інформація від Гончаренка з'являється не просто так. Таким чином суспільство готують до того, що, ну, там три роки було табу темою, темою табу в інформаційному просторі. Ніхто дійсно там не обговорював прямі переговори України і Росії. Повторюю, це було табу. Можливо, нас таким чином готують, прогрівають до чогось. Не знаю. Зверніть увагу, що цю тему пушать активно, тому що Гончаренко зробив два дописи щодо цього. Ну, це ж також не просто так. Тому, що тут потрібно розуміти? За усіх часів, це важливо, за усіх часів, друзі, за часів найзапекліших війн, протистоянь, битв, найзапекліших суперників, Гітлера, Сталіна, інших там і так далі, які знає історія, завжди, підкреслюю, завжди відбувалися таємні чи секретні, чи підкилимні, чи непублічні, краще буде сказано, переговори між сторонами, що воюють, сторонами протиборчими одна одній. І, звичайно, Україна і Росія не є виключеннями в цьому контексті. Ми ж розуміємо, друзі, що переговори на рівні спецслужб між Україною і Російською Федерацією, вони були, від цього нікуди дітися. Це і так зрозуміло і очевидно. Коли ми говоримо там про обміни полоненими, про інші чутливі питання, все це потрібно, що? Звичайно, про- проговорювати. Це все потрібно а, прямий контакт мати. Так от, я, я це все до чого веду.
що факт секретних переговорів, до речі, підтвердив ще раніше навіть міністр оборони пан Рустем Умєров. Він заявив виданню Вашингтон Пост, що ще в дві тисячі двадцять другому році Україна вела таємні переговори з Російською Федерацією через міжнародних партнерів за декількома напрямками. За інформацією від моїх співрозмовників, маю сказати, що там мова йшла про а, гуманітарний коридор, з якого мали вийти наші люди, які були на проблемних територіях, ну, небезпечних для них територіях. За інформацією відкритих, з відкритих джерел, мова йшла про ось цю зернову угоду, про зерновий так званий коридор, про обмін політичними в'язнями, про обмін військовими полоненими і так далі. Восени минулого року, що також доволі цікаво, друзі, значить, з'являється інформація від Financial Times, що Україна та Росія за допомогою Катару могли проводити таємні переговори стосовно заборони, обопільної заборони на удари по енергоінфраструктурі. Але тоді нібито ці переговори були зірвані через Курську операцію. До речі, мої співрозмовники також підтверджують, що сторони нібито дійшли там до певної мовчазної згоди. А якщо не повністю припинити удари по енергоінфраструктурі, то зменшити їхню кількість. От якось так мені сказали. Не знаю. А, до речі, в Росії цю інформацію потім спростували. Сказали, що це фейк, катарська історія про заборону на удари по енергоінфраструктурі. Але Вашингтон Пост, от я скрін демонструю, а, про що писали? Про те, що ось цей наступ на Курщині нібито ще й зірвав таємні переговори про часткове припинення вогню з Російською Федерацією. Тут також мова йде про е, удари по енергоінфраструктурі. Ну, якось так, друзі. Але з іншої сторони, от е, що нам могли пропонувати в рамках закритих переговорів? Ну, дивіться, якщо, е, якщо дійсно там Росія була ініціатором таких зустрічей, то мали би бути пропозиції, які там теоретично могли б влаштувати українську владу, українську сторону. Це ж не ми, ми ж не в ситуації дві тисячі двадцять другого року, коли Київ в напівоточенні і росіяни можуть диктувати умови, які радше схожі на капітуляцію. Ні, звичайно. Тобто мали бути якісь більш-менш умови, як ми розуміємо. Але от Україна на них не пішла. Тобто, якщо дійсно такі, ще раз повторюю, таємні переговори були і такі пропозиції з російської сторони виходили. Але я вже пояснив, в чому може бути мотивація, щоб така інформація з'являлася. Що зараз Росія може запропонувати? Це скрін від видання The Times. Сьогодні вранці вони пишуть, що Путін пропонуватиме фактично капітуляцію Україні. Мова йде про зміну влади в Україні, мова йде про відмову від вступу до НАТО, мова йде про територіальні поступки та інше. Україна може це окнути? Україна може дати зелене світло на таке в Стамбулі? Та ну ні, звичайно. А вже ж ні. Друзі, у будь-якому разі, якщо таємні переговори були і, і сторонам не вдалося досягти згоди, бодай по якимось позиціям, то стає очевидно і абсолютно, що зрозуміло, що будь-які переговори між Україною і Російською Федерацією, публічні переговори в Стамбулі, наприклад, так, які в четвер можуть стартувати, вони точно не призведуть до результату, принаймні, принаймні, миттєво. Але про це ми поговоримо вже з вами у четвер. Добре? Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, ставте лайки, не забувайте про коментарі. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями стосовно того, що ви думаєте з приводу ось цих таємних, секретних переговорів, які нібито проводила українська сторона з російською десь там в теплих краях. От мені цікаво дізнатися, що ви з цього приводу думаєте. Підпишіться на канал, бережіть себе і до наступної зустрічі.